Okay, let's go.
Порядок. Та що, травичка така цупкенька, що трошки не косе так, як треба. І дійсно, оті сегменти, що крупний наріз на них, слабо косить. Перва і самий варіатор на нет. Сама понижена. Хоча на тих, що були перед цим сегменти, косив і повишеною. От такий розклад. Так що зараз будемо демонтувати коси, будемо сегменти точити, бо так їх не поточиш. І по ходу там видно щось попало, бо появилися зазори. Он які вони зазори. Понятне діло, що от тут зазору нема, тут є, тут нема, тут нема, там є. Ну так же ж не буває, щоб це пальці просіли. Зараз будемо шукати причину і убирати зазори. Навіть от на останньому он який зазор. А його ж не було. Ну, понятно, як зазор, як же ж він ріже? Він жує. Зараз будемо все це діло підводити, бо начебто на погоді стає, треба ж косити, а травичка вже цупкенька. Треба, щоб було підведено чітко. Так що сьогодні працюємо з косою. І так на сезон декілька разів. Шумахер був, не косе зовсім. Шумахер не косе зовсім. Там нарізи крупніші і на пальцях немає противорежащих. Там вже коса і низом, і верхом. Сегменти стоять один так, другий на виворот. І на болтиках. Ну а на будуще є у мене сегменти гладкі. Надо ще попробувати їх. На слідуючий рік наклепаю одну з зубами, а одну гладкою. Подивимося. А так виходить, прокос іде і трошки сіна такі полосочки залишаються. Тому що так, то все із-за сегментів. Так що працюємо. Опа! Есть. Сейчас. Все. Підточено, вирихтовано. Ну що, значить, нічого й не попадає, а сегменти викручені. Ну, зараз вирівняв. Тепер відрегулюю прижимні, а тоді ж вже підведу ці пальці.
Викручує бідолаху. Що там? Чи то трава така, чи сегменти такі, що їх веде. Ну, надо імпортну косу, товстішу. На товстішу шину. От. То такі справи. Успіли, напресували. Дощ передавали, та немає його. Ну, а таке, як на дощ. Зараз позакатуємо, а завтра вже складемо. Обов'язково. Обов'язково, Саша, тобі попаде. Ось він. Ось він, Сашко Морозівський. Ось він. Це якийсь коротенький, отуди його. Фух. І так, глядачі, підписники, будущий доктор. У Івана на практиці. Да. Закончив третій семестр, да?
Третій курс.
Третій курс. У Івана на практиці. Ага. Хлопець заробляє копійку. Не жде, що йому боженька подасть. Диви, як забігав Сашко. Ну тільки що ж перечіплявся за свої ноги. А диви, як забігав, га? Дівчата, дивіться. Будущий хазяїн. З якого, кажуть, буде толк. Да, Саша? Товариші підписники і глядачі каналу, отримали посилку із Прилук від Заболотнього Віктора Івановича. Ну, уж дуже просив виготовити йому кріплення переднє на двигатель ОМ-366. Ну, так як ми використовуємо стандартне кріплення, от як ви бачите, як воно виглядає. Ну, щоб його сюди доточити, от зробили отаку приспособу. Я вже в відео розповідав, як це воно все. Нехитра ця штука, просто ви визначиться в розмірі, 12 мм, здається, товщина оцього металу. І отак от тут все на конус робимо. Там уже я обрізав, зараз соєдиню і зварю все це діло. Ну, варити треба повністю в цьому всьому, так сказати, приспособленні, щоб воно було зажате, щоб його тоді не повело. І тоді, коли ви розріжете лонжерони, Там додавати треба 16,5 сантиметрів. То буде і верх, і низ зійдеться суосно. Розрізати лонжерон треба на третьому отворі з задньої часті. Він там якраз 16 сантиметрів шириною. Добавлять швелер, ну, в якого стінка та не 5 мм, а вона є, здається, 8 або 7. Ну, щоб товщина одного була. Ну, як там все це діло робив, у відео є. Факт той, що метал, з якого я додавав, у мене закінчився метал, то була стойка з плуга. І качество металу, понятно, було там хороше. Здається, 45 45Х. От. А це от є в мене метал, підписник мені присилав, то я робив із нього на задню бабку оту опору нижню, бо там була поломана. Ну, вона чугунна, але я зробив металеву, тому що де ти тут чугуна того візьмеш. От я вже вирізав, як ви бачите, квадрат. Товщина його виходить 30 на 35. От розрізаю пополам, роблю конуса, роблю отвори, завалюю, туди приварюю, облагородюю і буде, так сказати, кріплення. Ну, понятне діло, що одна сторона рівна, це, от як ви бачите, одрізана трохи нерівно, що прийшлося торцувати. Ну і все це за допомогою болгарки на сонці. І далі. Це не те, що там я не хочу, в мене просто не вистачає часу. У мене своя робота, ще сінокос не закінчився, вітри, жара, йолки-палки, а мені треба займатися, ну, цим ділом. Так що це ж якби воно в мене поставлено було на, як кажуть, на широку ногу чи на конвеєр, то я б, може, і займався цим ділом. Ну, цим я не займаюся, що я знімаю все це діло в Ютубі, розказую, показую, як це можна самостійно в домашніх умовах все це діло, так сказати, виготовити. Просто засучать рукава, взяти болгарку і все воно робиться. Я б і радий би усім допомогти. Ну, ви ж самі розумієте, ну, дві руки, ну не встигаю я все. Як виходить, і сам за себе, і за всіх. Ну, хоч розірвись. Так що, вибачайте, може, кому відмовив, що, ну, не так воно просто. Це би в мене були робітники, та що я тільки ходив та ними керував, то може б воно б і швидше діло йшло. А як я все це діло роблю сам, то дуже не розженешся. Так що дивіться, насолоджуйтеся.
Отак вони виглядають. І номенклатурні номера залишилися. От. Ну, тут трошки ще під, вже конус тут є. Вуха ці я поодрізав. Зараз ось цими повикидаю. І зараз будемо виготовляти передні. Точно так же конуса, отвори, а тоді вже прикрутимо і будемо приварювати. Получається в нього оце верхня часть, а то нижня. Ну, воно тут не попутаєш, так не поставиш. Так. Отак він виглядає. Зварили, тепер зачистить шви, облагородить головку, все соосно даному, як так сказати, приспособленню. І зварили. Оце таке гаряче ще. Зараз остине. Оце отак. Всі розміри видержані, так що я думаю, буде тримати. Так, поки що чорнова обробка швів. Як ви бачите, ну, ще підчистю, кінці облагородю. От, звужу. А так, все соосно. От як взять, зазорчик чітко. Ну, та по шаблону, там не поведе. Кінці ще зроблю, облагородю. Ну, красить уже ж не будемо, вже чоловік покрасить у свій колір. А так залишилися навіть номенклатурні номера. Ну, троєчка тут ось послідня, чуть-чуть я її царапнув. Ну, це ж така болгарка руками. От. А з обратної сторони теж тройка, 2, 204 і тут троєчка, 3, 2, 4, все осталося на своєму місці. Просто доварені кінці. Ну, трошки ще чуть-чуть облагородю, ось цю сторону треба. І буде отлично. І буде отлично. Так що скоро, скоро, скоро діло йде до завершення. Не так швидко, як хочеться. Сьогодні ще сину треба їхати пресувати. А я кронштейн готую. Ось такі справи. Так. Працюємо далі.
Получається, що цю головочку я завужив. Зараз тут трошки завужу, зараз поміряю на стільки. І все. Зроблено без фрезерного станка. Вулканітовим кругом. От і дивимося, ця головка. Отут виходить у нас 34, да? Бачиш, а ця 35. Ну я так і робив. 36 навіть. Так, низи дивимося. Тут у нас, якщо так взяти, 37, так? Ну, а цей. Ага, а ну підожди. 36,5. Ну нічого страшного. <laughs> 5 міліметрів. Може, є якраз зазубринка, зараз зітру. І буде. Да, 36,5. Ну, 25 соточок. Ну нічого. Зараз я його вершочок підгоню, отак. І всі проблеми. Щоб уже ж воно було, так сказати, одинаково. А так, в принципі, диви, вони одинакові. Оце і все. А як там трошки різниця, воно ж на оте все, на ходові качества для трактора, воно ж ніяк не повлияє. Отак. І все. Так, міряємо. О, тут у нас 35, да? Да, 30. Все, сейчас ще цю сторону. І буде отлично. Ну, це вже я так, як у себе. Воно гаряче. Так, зараз оцю ще терну.
Так, рукавиці підправили. Опа. І так ми дивимося. О, уже 35. Зараз ще цю сторону на кінець і все. Оце. От так. І тепер дивимося. 35 рівно. І це 35 рівно. Все. Зараз фасочки знімаю, облагоражую і готово. Ще виточить п'ятачки сантиметрові приставочки. Треба подивитися в телефоні, там розміри присилав. І посилку можна відправляти. Так що дивіться, користуйтеся, коментуйте. І все вам благ, і на все добре.